Зовсім скоро настане пора року весна. Вже розтанули сніги і з'явилися перші весняні квіти, такі як підсніжники та крокуси. Повернулися вже з теплих країв птахи. Пригріває сонечко вже по-весняному, і в лісі з'явилися перші проліски. Зеленіє молоденька травичка, а пізніше зацвітуть і інші весняні квіти, такі як гіацинти, фіалки, нарциси і, звичайно ж, тюльпани. Сьогодні я вам пропоную намалювати тюльпани не зовсім звичайним способом, тому приготуйте фарби, пензлик, водичку, аркуш паперу. І нам потрібна серединка від паперових рушничків, від якої відрізаємо частинку, робимо у вигляді пелюстки, мочаємо будь-яку фарбу, яку вам подобається, і робимо такі відтиски у вигляді пелюсток тюльпанчиків. І синім кольором теж робимо. Потім нам потрібен пензлик і лише водичка. За допомогою неї ми робимо такий відтінок нашого тюльпанчика – червоний та синій. Зеленою фарбою ми домалюємо стебло та листочки наших тюльпанів. Я впевнена, малята, що у вас все вийшло, бо ви справжні молодці!